Доброго бадьорого! Я сьогодні хочу провести заняття по запиту на то, якщо є проблеми зі спиною, що, що зробити, напевне, що зробити, вам скаже лікар, але ці вправи, що, якщо будете виконувати щодня, вони допоможуть розшевелити ваше тіло, якщо давно нічим не займалися. І зараз важко займатися йогою, тому що тіло не дозволяє. О, нарешті мене все видно. То я покажу не про те, що мені показав остеопат, коли я мала проблеми зі спиною. Вона мені сказала, що якщо будеш займатися кожного ранку все життя, <laughs> ці робити вправи, то не будеш мати проблем зі спиною. Я хочу сказати, що через два місяці, кожен, коли я займалася кожен день, а, так, у мене проблеми зі спиною були менші. Але, звісно, це були не тільки а, вранішні вправи, це були і вранішні вправи. Добре, почнемо. А, значить, почнемо ми з того, що розтираємо долоні одна об одну. Так, сильно, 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 сильно нам треба створити зранку перетік енергії між долонями. Добре, і кладемо на очі. Гарячі долоні кладемо на очі. Робимо декілька вдохів, видохів, і потім цими гарячими долонями по голові, по шиї, по плечам, рукам проводимо, грудній клітині, животу, задній частині спини і запускаємося по, по ногам вниз. А, і починаємо розтирати спочатку ноги, спочатку кожен пальчик на ногах, потім стопу. Нам треба запустити наш кровотік, нашу лімфодренажну систему. По стегну піднімаємося розтираючими такими рухами. По стегну піднімаємося вгору до тазу правої ноги. Тепер розтираємо пальчики ніг лівої ноги, розтираємо всю стопу і піднімаємося Вверх від щиколотки, по голені, по стегну, вгору. Угу. Сідниці розтерли. Добре, розтираємо спинку, можна навіть кулачками, якщо хочете. Добре, тепер розтираємо кожну руку. Піднімаємося вгору до плеча, розтираємо плече. Я починаю з правої сторони і потім переходжу до лівої сторони. Розтираємо. І тепер проводимо розчепіреними пальцями по нашому черепу, розтираємо його. О, можна обличчя трохи розтерти. Добре. Запустили кровоток і починаємо а, пробуджувати наше тіло знизу вгору. Спочатку ставимо а, лів, праву ногу на пальчики і потім вперед нажимаємо і назад. Пам'ятаєте, асана і а, проти асани, то саме. Нам треба зробити сім разів в одну сторону, сім разів в іншу. І ми е, не крутимо вперед-назад просто робимо. Угу. Добре. То саме робимо з лівою ногою. Вперед-назад, сім разів вперед, сім разів назад. Кожен рахує в своєму темпі і робить в своєму темпі. Зараз дивіться, якщо у вас є проблеми з колінами, наступну вправу ліпше не робити. Якщо немає, то потрібно робити, щоб не було проблем з колінами, особливо перед бігом і всіми іншими інтенсивними заняттями на ноги. Ноги разом і робимо коло сім разів в одну сторону, сім разів в іншу сторону. Тут яка може бути інша вправа? Це коли в нас ноги розставлені, і ми робимо всередину сім разів і сім разів Назад. Ми відчуваємо, як в нас тут навіть не тільки коліна прокидаються, а ще ми розминаємо стопи. Ну, по крайній мірі, я відчуваю, як і в попередній вправі. Добре. Завершуємо. Тепер у нас пальчики розчепірені на руках, і ми пробуджуємо наші ручки. А нам треба сім разів зжати кулак і розчепірити пальчик в своєму темпі. Далі а, руки на рівні плечей, паралельно підлозі. Так, на рівні плечей, паралельно підлозі. Таким чином згинаємо в ліктях і спочатку сім разів крутимо до себе, не забуваємо дихати, і від себе сім разів. Добре. Тепер а, долоні вниз, кулачки дивляться вниз. Так, також паралельно <laughs> підлозі. І робимо вверх-вниз. Сім разів вверх, сім разів вниз. До речі, ці вправи добре е, працюють з передпліччями, точніше плечами, щоб у нас не обвисали руки. Дуже добре. А тепер звичайний, е, звичайна вправа, яку всі знають, гребемо вперед сім разів. Гребемо вперед, як би мені не позбивати світильники. Сім разів вперед, сім разів назад. Однією рукою, і потім робимо іншою. Але рука в нас сильна, вона не просто так туди-сюди рухається, вона у нас сильна. Ми справді загрібаємо. Спочатку вперед, потім назад. І у нас намагайтеся, щоб у вас максимальна амплітуда була, щоб руки дивилися не в сторону, а вгору або вниз. Тобто, про що я говорю? Зараз ми будемо гребти вперед і будемо гребти назад. Тобто, у нас амплітуда, ми малюємо коло, руки йдуть назад, не в сторони, якщо вам тіло дозволяє. Якщо не дозволяє, робіть в тако, так, як вдається. Назад і вгору, вниз. Ось мені поки що дозволяє тіло саме таким чином. Гребу я спочатку вперед, Угу. Потім назад. Можна стати до стіни будь-якої і перевірити, наскільки вам це вдається, коли біля стіни, і ви гребете вперед-назад. Це буде не дозволяти вашому тілу. Ну, це покаже всі можливості вашого тіла. Тепер гребемо назад сім разів. Не забуваємо дихати. Добре. Пробудили трошки ніжки, пробудили трошки ручки. Прийшов час до шиї, і потім ми будемо рухатися по хребту вниз. Значить, нахиляємо шию, шию підборіддя, <laughs> нахиляємо підборіддя вверх і піднімаємо вниз. Але не закидаємо голову, ми просто підборіддя піднімаємо вверх, трохи вище горизонту вниз. І сім разів вверх, сім разів вниз. Тому що солі починають у нас відкладатися, якщо в когось відкладаються згори. Тому нам треба дуже добре зараз попрацювати шиєю. Тепер ми те саме робимо, кладемо голову спочатку на праве плече, потім на ліве плече. Сім разів на кожну сторону. І не забуваємо дихати в цей час. Добре, і тепер дивимося в сторони, вправо і вліво. Максимально назад відводимо підборіддя, наскільки дозволяє тіло. Сім разів в одну сторону, сім разів в іншу. А, ще знаєте, що я забула? Ще можна вправу для рук. А, а, праву на ліву кладемо, перевертаємо. Зараз дивіться. Таким чином робимо. Так. Сім разів в одну сторону, сім разів в іншу сторону. А потім інша рука згори. Це також допомагає нам витягнути плечовий сустав. І просто таким чином. Руки в замок, крутили. Добречко. Тепер ми будемо підборіддям викопувати ямку перед собою. Пам'ятаєте екскаватор? Ми завжди робили цю вправу на шию у дитинстві. Нам завжди їх рекомендують як дуже корисні для шиї. Викопуємо ямку підборіддя, а потім закопуємо. Також сім разів.
Угу. Закопали. <coughs> Завершуємо. А тепер уявіть, що у вас е, з міжбрів'я росте олівець. Такий стік. А, і ви цим олівцем будете зараз малювати а, знак безкінечності, перевернуту вісімку. Паралельно підлогі, щоб він був. Угу. Давайте сім разів в одну сторону, сім разів в іншу сторону. Добре розминаємо нашу спинку і будемо опускатися нижче по хребту до грудного відділу. Добре, тепер з підборіддя росте такий же олівець, але він паралельно підлозі, тобто у нас підборіддя має бути трошки вище. І ви ним малюєте знову вісімку, знак безкінечності. Добре, проминаємо. Добре. А тепер у нас будуть руки на рівні грудей. І нам потрібно тільки нашою верхньою частиною тіла намалювати коло навколо своєї осі. Сім разів в одну сторону. Все інше тіло нерухомо. Малюємо тільки верхню частину, наскільки дозволяє тіло. Сім разів в одну сторону і сім разів в іншу сторону. Робимо. Добре. А тепер нам треба, ми верхню частину хребта, тепер до середньої частини хребта переходимо. Малюємо півтулубом знову коло навколо, навколо своєї осі. Отаким чином. Сім разів в одну сторону, а таз у нас нерухомий лишається. Бачите, як я вам загадку задала. Кого як виходить, можу вас порадувати. З кожним днем ця вправа буде з нерухомістю інших частин тіла вдаватись все легше і легше. Робимо в іншу сторону. Тобто зараз робите, як вдається, і тримаємо в своїй свідомості, як ми хочемо, куди ми йдемо. Добре. І зараз буде саме, скажімо так, цікаве. А, у нас до цього а, стопи стояли паралельно одна одній, а зараз у нас будуть носочки дивитися один на одного. Дивляться. А руки піднімаємо вгору, тут не видно, але ми їх піднімаємо вгору, так видно. Носочки один на одного дивляться. І ми починаємо крутити коло Звідки ми крутимо? Ми крутимо з колін. Коліна спочатку йдуть вперед, в сторону і назад, і знову в іншу сторону. Тобто я зараз в праву сторону кручу. І потім кручу, починаю крутити тазом. І після цього верхню частину тіла я підкру, підключаю. Тобто в мене ось таке виходить. Закручую все тіло і масажую все тіло. Добре, в одну сторону зробили сім разів, в іншу сторону у нас тепер носочки дивляться в різні сторони. П'яточка одна на одну, з положення виходимо, з положення ноги на ширині плечей. Знову руки вгору. І спочатку у нас, дивіться, спочатку коліна йдуть, потім таз, потім грудна клітина і потім руки підключаємо. І в іншу сторону малюємо коло навколо своєї осі. Круто. Молодці. Я вірю, що у всіх все вдалося так, як треба. Добре, завершаємо. Зараз будуть дві останні вправи. Так, ми хватаємо правою ручкою вказівний палець і піднімаємо його вгору. І тягнемося вгору максимально. Вдихаємо. І таз вперед висуваємо, видихаємо плечі назад. Видихнули. Потім вгору потягнули, знову вдихнули. І вниз так по своєму тілу вздовж проповзаємо, видихаємо. Добре. І так сім разів. Вгору вдихнули, назад видихнули. Знову вгору вдихнули, вниз видихнули. Добре. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, вниз, видихнули. Знову вгору вдихнули. Таз вперед, плечі назад, видихнули. Вгору потягнулися, вдихнули, вниз опустилися. Знову вдихнули, назад видихнули. Вгору вдихнули, вниз видихнули. Знову останній раз потягнулися вгору, вдихнули, назад видихнули. Вгору вдихнули, вниз видихнули. І затрималися, затрималися тут, можна трошки туди-сюди покачатися.
Витягнути кожен хребець. Добре. Дивіться, ми е, спали всю ніч, сподіваюся, не так, як я. Ем, і в нас склалися хребці так, чук-чук-чук-чук. І нам їх треба витягнути. Для цього ми ставимо е, руки на початок стегон, нахиляємося, у нас тіло паралельно підлозі. Коли ми вдихаємо, ми витягуємося маківкою вперед максимально. Витягуємо е, наш хребет, видихаємо, знову як пружинка зжалася. Знову вдихнули, витягнули. Руки в нас в цей час випрямляються. Видихнули. І останній раз. Витягнули хребет. Все, які ми молодці. Виростаємо вгору, руки через сторону, намасте, перед собою грудну клітину. Подякували своєму чудовому тілові, що воно може зробити все, що ми від нього хочемо. Може, не так, як хочемо, але тримаємо це в своїй свідомості, що у нас є зараз і до чого ми хочемо йти. Дякуємо йому, кожній клітинці, за те, що вона жива, моя. Дякуємо собі за це зусилля сили волі, що ми себе потренували зраночку в усіх аспектах. Дякую тобі за цю практику. Дякую цьому світу і всьому живому. Руки через сторону, вдихаємо, кажемо: я відкрита і приймаю процвітання і добробут своє життя. Дякую Всесвіту за кожну можливість. Глибоко вдихаю і видихаю, і кажу, я відпускаю все, що має бути відпущено. Весь негатив, обіди, страхи, упередження, які нам заважають. І вони згорають глибоко в недрах землі. Добре, дякую вам, намасте, гарного ранку. Приходьте ще. До нових зустрічей.